Добропілля, двадцять четверте квітня. Близько десятої години ранку окупанти завдали по місту трьох ракетних ударів.
Після вчорашнього обстрілу, який стався десь о десятій тридцять, у нас було влучання трьох ракет в район оптових баз, це продовольчі, будівельні. І в результаті обстрілу у нас також відбувається детонація вибухонебезпечних невідомих предметів. Вона залишається досі. Досі у нас район оточена, поліція туди доступ не дає, працюють Д С Н С, правоохоронні органи.
Поранень зазнали двоє чоловіків.
На сьогодні звернулись дві цивільних особи, це чоловік сімдесят першого і сімдесят восьмого року. Стан їх задовільний, їм була надана медична допомога і вони проходять амбулаторно вже вдома лікування.
Люди кажуть, було дуже гучно та страшно.
Я була на прийомі у лікаря, так що, ну, що я бачила? Бачила дим, бачила м, вибухи. От.
Дуже голосно було.
Ну, звісно, дуже. От. А, ну, бачили, що тут повилітали вікна. Ну, так от, що бачили? Дим. Люди перелякані були. От, ну, дуже було страшно, дуже.
Слышу взрыв, и дым над нами пошел. И отсюда с этого собака был, рыжик, он там такой здоровый, прибег, и весь трусится собака возле нас. Водички даже не пьет, это перепуганный. Ну, а такое. Ну, на гараже побило нам крышу. Тут людей повылетали стекла. Ну, что я вам хочу сказать? Вся страна наша, вы сами видите, все страдают. Ну, что тут можно сказать?
Вот я живу в этом доме, и получилось, что вот там в той стороне э, сразу первая вспышка была облако, а потом вторая, черная, все, все летело, куски летели. А потом взрывов много было. Спустились в подвал, сидели в подвале.
Находился дома на Луганского, как раз э, стоял э, с отцом возле окна, мы курили и как раз вот это все видели, как оно бахнуло. И мы тікать сразу в коридор. Взрывная волна была хорошая.
Нас забрали, как только начался первый взрыв. Ну, конечно, громко, ну, в девятиэтажке стекла вылетали.
Що видели, що слышали. Слышали отут е, такі взрывы, що е, можна сознание потерять. І сипалося і е, стекла, і все на світі бахало. Это, это, это ужас, що було.
Мешканців деяких вулиць заради безпеки просять евакуюватися зі своїх домівок на декілька днів.
Цих мешканців, які мешкають від вулиці Фестивальної в радіусі п'ятсот, це мінімум, краще сімсот або кілометр, Е, Просимо залишити свої домівки і перебути десь більш е, віддаленому місці. Ми, в свою чергу, готові в пунктах незламностях прийняти людей, надати першочергові там е, необхідні речі, там, продукти, там, чай якісь, тобто там можна переночувати. Е, Якщо не є у когось бажання еваку- е, евакуюватись там е, в іншу область, е, в інше місто, у нас є телефон, за якому ви можете е, набрати. Ми, у нас є евакуаційний автобус, потяг. Ми все розкажемо, куди вас приймуть.
У Добропільській М В А зазначають, вже готові надавати допомогу мешканцям постраждалих будинків, але для цього потрібно зачекати, коли відповідні служби завершать свою роботу в районі ураження.
Ми пропрацювали з благодійними організаціями, нашими партнерами, з громадськими організаціями. Це «Пролісок», це е, «Схід СОС», е, це нові наші партнери швейцарські, е, Хекс, Епер, е, це Ангели Спасіння. Вони вже готові допомагати будівельними матеріалами, там, якусь компенсацію надавати. Але ж е, їм необхідно подивитися, обстежити ці міста. І, в свою чергу, ми також пропрацювали з Д С Н С, з комунальними службами, ми також будемо приймати у відновленні. Необхідно набратися терпіння і дочекатися, поки буде безпечно, і ми обов'язково цю роботу будемо робити.
І вчора, і сьогодні у Добропіллі тимчасово обмежений рух громадського транспорту на перехресті проспекту Шевченка та Перемоги, вулиці Незалежності в напрямку Палацу спорту та проспекту Перемоги в бік площі Арутюнова. Ліквідація наслідків обстрілу триває. З усіма питаннями щодо роботи пунктів незламності, евакуації чи допомоги мешканці Добропілля можуть звертатися за телефоном нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятнадцять сімдесят одинадцять. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Добропілля. Спеціально для телебачення КАПРІ.